Кабмін схвалив поділ «Нафтогазу». На його базі створять дві нові акціонерні компанії. Вони відповідатимуть за транзит і зберігання газу і 100% будуть у власності держави. Вітаю, це новини, у студії працює Максим Лінник. Далі у випуску про найважливіші події в Одесі. За 2 години від Одеси до грецького міста Салоніки. Саме стільки часу займе переліт нового рейсу, який сьогодні відкрила грецька авіакомпанія «Елінейр». Цей маршрут має підвищити туристичну привабливість Одеси та надасть нові можливості для активізації бізнесу і культурного обміну між Україною і Грецією. Перший літак із сонячної Греції у одеському аеропорту зустрічала наш кореспондент Ілона Варава.
Літак із Греції приземлився в одеському аеропорту о 10:30. Відкриття нового авіарейсу приурочили до початку курортного сезону. Літатимуть щотижня по середах на комфортабельному середньомагістральному літаку Bayer G85. Перемовини сторін тривали довго, і от нарешті маршрут запрацював. Тепер долетіти від Одеси до міста Салоніки, що в Греції, можна за 2 години, і це враховуючи посадку та висадку пасажирів.
Мы рады, что мы с помощью всех жителей города, с администрацией городской, с областной, здесь создан комфортный, стабильный и коммерчески привлекательный бизнес-площадка для всех перевозчиков, которые как и украинские, так и иностранные.
Авіаперевізники покладають на рейс великі надії. Вважають, він стане прибутковим, адже перевозитиме різні категорії пасажирів.
В первую очередь это люди, у которых бизнес здесь. И у нас очень большая греческая диаспора, люди, у которых здесь родственники. Это также являются нашими основными клиентами. У кого-то есть дома в Греции.
Исторически мы очень близки, и у нас очень много диаспоры, у нас очень много родственных связей. У нас есть интерес к туристической составляющей Греции.
Перше цим рейсом до України прилетіли три людини, а отже дорогою назад салон буде заповненим. До Греції відлетять 96 пасажирів.
Мы надеемся, что весь сезон это будет стопроцентная загрузка рейса. Мы будем летать каждую среду до 1 октября.
Організатори вважають, що в першу чергу авіарейсом користуватимуться туристи, які відпочиватимуть на Холкітиках. Не меншого попиту очікують і на екскурсійні програми, а також велику надію покладають на паломників.
Салоники – это главный аэропорт для прилета на Афон, для паломничества на Афон, поэтому мы рассчитываем на большой контингент в этом направлении. Также в этом году мы начинаем большое сотрудничество с городом Салоники в направлении культуры. И я надеюсь, что в этом году мы Только начинаем, первый шаг делаем, и в 2015 году будет сотрудничество с Музеем искусств города Салоники, Музеем современного искусства.
Ціна квитка 290 євро. Одеса – Салоніки – єдиний можливий переліт на материкову частину Греції з нашого міста. Раніше можна було дістатися до Афін. Наразі цей авіашлях скасували. Нагадаю, польотна програма нового рейсу триватиме до 1 жовтня. Щосереди. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
До розвитку туризму доклав зусиль і туристичний інформаційний центр Одеси, якому виповниться 2 роки. Відзначатимуть цю дату гуртом з городянами на Приморському бульварі. Вже 5 червня тут очікується яскрава шоу-програма, виступатимуть танцювальні і вокальні колективи. Запросять на свято і дітей з інтернатів. Для них буде організовано екскурсійний квест. Далі Ілона Варава.
Туристичний інформаційний центр ще досить молоде комунальне підприємство. За його плечима лише 2 роки роботи. Весь цей час центр займався тим, що розробляв нові туристичні стратегії.
У нас не было, как во Львове или в Донецке, больших миллионных европейских грантов на строительство туристического информационного центра. Мы сделали все своими силами и, на наш взгляд, достаточно удачно, потому что в городе уже открыты филиалы. Вы знаете, что туристический информационный центр, задача его является, основная задача – это бесплатная, объективная, корректная информация по всему тому, что происходит в нашем городе.
За плечима центру не один форум та виставки, а ще популяризація Одеси за її межами. Найпомітніший проект «Одеса їде в гості». За 2 роки про особливості культури Південної Пальміри та її національний колорит дізналися у багатьох містах.
Мы вывозили дух Одессы в другие города и страны, напоминали о том, что есть такой город в мире, который ждет всех с широко открытыми объятиями. Каждый раз концептуально это было совершенно по-новому представлено.
Наразі робота центру більше акцентована на залучення туристів до самої Одеси. Одним із таких заходів буде святкування дворіччя центру на Приморському бульварі.
Первая часть – это будет мероприятие, проводимое для детей. В основном это детские дома, интернаты, приюты, а также для детей из малообеспеченных и многодетных семей. Значит, с 2 часов дня до 4 мы будем проводить презентацию экскурсии в стиле квест, называется «Пираты Черного моря», в которой каждый ребенок может поучаствовать. И по окончанию дети, которые победили в этой экскурсии, они получают призы. Ну, соответственно, все остальные детки тоже не останутся обделены нашим вниманием.
А ще дітям влаштують міні-екскурсії. Їх кататимуть на електромобілях. Розпочнеться свято о 16-й годині. Серед артистів будуть і учасники різноманітних дитячих конкурсів «Дитяча хвиля» та «Голос країни». А ще на всіх очікує продукція музею шоколаду. Завершиться свято пізно увечері яскравим фаєр-шоу. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
185 маленьких одеситів потрапили до лікарні з отруєнням. І це лише цього тижня. Лікарі закликають остерігатися фруктів. Запобігти хворобі брудних рук допоможуть серветки з антисептиком, свіжа вода та дотримання елементарних норм гігієни. Що ще варто робити, аби не наражатися на небезпеку, дивіться у наступному сюжеті.
Спекотне літо – благодатна пора для кишкових інфекцій. У цей період хвороба брудних рук поширюється з небувалою швидкістю. У групі ризику, як завжди, найменші одесити – діти до 4 років. Проте досвідчені мами та бабусі знають, як запобігти неприємностей.
У нас постоянно водичка даже. Влажные салфетки — это само собой, но постоянно вода.
Я очень тщательно мою под проточной водой. Ну, что касается ягод, например. Дуршлачок, хороший напор, промыла. Ну, а овощи, ну, если овощи, то же самое, щеточка.
Обязательно салфеточки носить с собой брать водичку кипяченую, нигде ничего не пить. И, конечно, желательно, чтобы они дома кушали фрукты и овощи, а не на улице.
Підхопити кишкову паличку або бактерії ризикують любителі стихійних ринків. Якість продуктів тут ніхто не перевіряє, і зберігаються вони не в належних умовах. До групи найнебезпечніших лікарі СЕС внесли м'ясо та фарш. На другому місці – молочні продукти. Не варто захоплюватися в спеку і кондитерськими виробами з кремом. У даному випадку на їх якість впливає не тільки спека, а й умови виробництва та зберігання.
Мы все любим рынки. И вот эта рыночная продукция, которая преимущественно превалирует у нас в факторах, именно приобретенная продукция на рынках. Но, пожалуйста, если она приобретается на рынках, она должна быть приготовлена для ребенка еще более тщательно, чем бы была куплена в супермаркете. Хотя и там тоже присутствует это. И все нужно смотреть, и сроки годности, и когда изготовлено, и что это за продукция.
Уваги потребує кип'ячена вода. Виявляється, така рідина з електрочайника, який більше доби, вже отруйна.
Температура, та, которая достигается в электрическом чайнике, недостаточно для того, чтобы убить всю микрофлору, в том числе и вирусы, потому что время кипения у нее недостаточное для инактивации вируса.
Тож слідкуйте за водою та продуктами. Обдавайте окропом або дуже гарячою водою, температура якої не менше 70 градусів, овочі та фрукти. Якщо зелень дуже брудна, її потрібно замочити в содовому розчині, а потім все змити під проточною водою. До того ж, знімати пробу з продуктів на ринках не варто. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
У одеського дитячого протитуберкульозного санаторію «Ластівка» день народження. На захід, приурочений круглій даті, прибули гості з міськради. Подія співпала з нещодавнім відкриттям відремонтованого корпусу та Днем захисту дітей. Подробиці в сюжеті Катерини Чабан.
Дитячий протитуберкульозний санаторій «Ластівка» з'явився на березі Чорного моря 60 років тому. Він працює цілий рік і практично завжди заповнений. На сьогодні це один із двох санаторіїв Одеси, які здатні оздоровлювати дітей, хворих на туберкульоз. В закладі лікуються юні пацієнти до 15 років.
У нас находится постоянно 120 детей, круглогодично. Дети находятся здесь до 3 месяцев, получают лечение тубпрепаратами.
Це єдиний дитячий протитуберкульозний санаторій в Україні, який знаходиться на утриманні міського бюджету. Зазвичай такі заклади фінансують або обласні громади, або держава. Саме завдяки зусиллям міста на території «Ластівки» відкрилося відділення, яке тривалий час було на капітальному ремонті. Поліпшилися умови для оздоровлення дітей. Нові меблі, санвузол, розмальовані стіни та стелі. І, звичайно ж, купа іграшок зроблять свій вклад в одужання малечі.
Был произведен капитальный ремонт всего отделения. Это замена полов, это штукатурка, покраска стен, рисунки, закуплена новая мебель, кровати, тюль, тумбочки, ну, естественно, постельное белье.
Общими усилиями у деток сегодня на столе и клубника, и черешня, и сладости. Сегодня мы определили победителя среди детей в рисунке на асфальте. Сегодня состоялась ярмарка, на которой мы приобретали работы, сделанные руками деток.
Свято розпочалося з теплих слів привітання та побажань на майбутнє як дітям, так і санаторію.
И я хочу сказать огромное спасибо коллективу, который здесь работает. Спасибо вам большое и низкий вам поклон, и дай Бог вам здоровья. А детям почаще улыбаться, потому что когда ребенок улыбается, тогда и солнце светит, и весь мир улыбается рядом с вами. Еще раз вам здоровья, хоть вам и 60 лет учреждению, но выглядит оно молодо, и пока здесь детский смех и улыбки ребенка, значит, имеет право быть и обязательно будет. Ангела-хранителя вам и Божьего благословения.
На святкуванні була представлена виставка дитячої майстерності. Гості заходу обрали найкращу роботу та нагородили юну майстриню пам'ятним подарунком.
Я желаю тебе, чтобы ты совершенствовала свое мастерство.
Самодіяльність санаторію «Ластівка» не залишила байдужим нікого, адже саме дитяча щирість та безпосередність може подарувати справжні позитивні емоції та почуття.
Любой нормальный человек и родитель, у кого есть детки, придя вот на такой праздник, не останется равнодушным. И мне бы хотелось, чтобы максимальное количество общественных организаций, меценатов, предпринимателей помнило о том, что среди нас есть и дети, которые нуждаются в их помощи.
І хоча на пацієнтів «Ластівки» міський бюджет порівняно з іншими оздоровчими закладами витрачає в день найбільше грошей, потреба у фінансуванні тут завжди є, адже діти потребують не лише належного лікування, але й харчування та змістовного відпочинку. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Правоохоронці застерігають від вуличних злочинців. Міліціянти проводять оперативно-профілактичне відпрацювання під умовною назвою «Грабіжник». Його мета – вберегти одеситів від пограбувань та інших вуличних неприємностей. Вже є перші результати.
В ході відпрацювання міліціянти затримали і притягли до кримінальної відповідальності молодика. Чоловік пограбував одеситку похилого віку у Шампанському провулку. Зловмисник, який раніше вже був засуджений за аналогічний злочин, зірвав з шиї жінки золотий ланцюжок з хрестиком. Здобич потягла на 6 тисяч гривень.
Сотрудники милиции, в том числе и аппарат города, аппарат главного управления, за счет личного времени патрулируют территорию города наряду с нарядами, которые задействованы все медийной дислокации, такими как полк патрульной службы, сотрудники госавтоинспекции, сотрудники ГСО. Также помощь в патрулировании нам оказывают курсанты Университета внутренних дел, училища первоначальной подготовки.
Щоб звести до мінімуму ризик подібних злочинів, правоохоронці посилили патрулювання вулиць у вечірній та нічний час. Це дозволяє оперативно реагувати на будь-яке правопорушення. Втім, ефективність боротьби з вуличною злочинністю залежить і від обережності самих городян. Щоб не стати жертвою нападників, варто уникати безлюдних та неосвітлених місць, а ще не переборщувати із золотими прикрасами та не носити із собою великі суми грошей. Словом, пам'ятайте, береженого Бог береже. А вірогідність затримання злочинця залежить від того, наскільки швидко потерпілий звернеться до правоохоронних органів та чи запам'ятав прикмети нападника. Вікторія Руденко, Дмитро Мойсеєв.
Українським банкам заборонять відбирати у валютних неплатників нерухомість. Верховна Рада прийняла в останньому читанні законопроект, яким вводиться мораторій на примусове стягнення нерухомості за валютними кредитами населення. Це стосується усіх позик, забезпечених нерухомістю. Крім того, депутати заборонили банкам продавати або робити переуступку валютних кредитів іншим структурам. Простіше кажучи, банк не зможе передати валютний кредит людини тій же колекторській компанії. Експерти прогнозують підписання документа президентом, хоча й дають критичну оцінку. На їхню думку, українці можуть повністю перестати платити кредит. За інформацією НБУ, борги за іпотечні кредити досягли 46 мільярдів доларів, а загальна кількість таких договорів досягла 87 тисяч. Далі у нашому випуску офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара 11 гривень 75 копійок, продаж 12 гривень 5 копійок. Курс євро при покупці 15 гривень 90 копійок, продаж 16 гривень 40 копійок. 10 російських рублів банк купує по курсу 3 гривні 28 копійок, а продає за 3 гривні 42 копійки. Всесвітній день морозива готується відсвяткувати 7 червня Одеський зоопарк. Дата обрана не випадково, адже саме цього дня морозиво потрапило у масовий продаж. На дітей чекають розповіді про історію цієї смакоти та дегустація морозива. Також відвідувачів познайомлять з новими мешканцями зоопарку. На початку тижня тут з'явилося відразу двоє малят-телятко сірої української худоби і дитинча лами. Саме воно стало сотим малятком, яке цього року побачило світ у зоопарку. Маленька лама почувається добре і досить активно смокче мамине молоко.
На цю хвилину у мене всі новини. Більше інформації вже у наступних випусках. Якщо ви особисто стали свідками важливої події, телефонуйте 705 79 91. Все, що варте уваги, ми покажемо в ефірі. Миру вам та лише добрих новин. Побачимось!